Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні, як бачите, у мене є виноград, він добре такий вистоявся, визрів. Уже навіть ось ці патички підсохли. Неймовірно набрався ароматами і смаками. І тепер нам треба відділити ось такі ягодки. Для приготування мені потрібно пів кілограма винограду, я переберу, звичайно, весь і потім відміряю. А що буду готувати? Буду готувати дуже смачний соус до м'яса, дуже гарно пасує до сиру. Помачати в такий соус, ну, взагалі, супер-супер виходить. Виноград у мене самий звичайний, сорту Ізабела, а у вас взагалі, якщо є якісь мускатні сорти, десертні, можете використовувати будь-який. Ось цей виноград вважається самий такий класний для людей, хто робить вино. В ньому найбільше є ось цих таких дріжджів природних, і вино виходить супер. Але мова сьогодні в нас не про це, а про соус. Тому давайте швиденько перебираємо виноград і далі будемо бачити, що робити. Виноград нарешті перебрала, відчувала себе як попелюшка. Тепер сюди треба шубовхнути 50 грам чи мілілітрів водички і відправляємо на вогонь, аби воно покипіло, виноградик зробився м'якенький, щоб його можна було перетерти через ситечко. Так, далі що ми робимо? Підготовляємо сковорідку. На сковорідку одразу вливаємо 2 столові ложки оливкової олії або соняшникова, але якась така пахуча, щоб була класна. Ну, мені здається, що до винограду найбільш пасує все-таки оливкова олія. Дали сюди оливкову олію. Далі сюди відправимо пів чайної ложечки приправки хмелі-сунелі. Так. Отак, пів чайної ложечки хмелі-сунелі. Пів чайної ложечки коріандру. Так, є коріандр. Четвертину чайної ложки. У мене ось такий мелений імбир. Якщо маєте свіженький корінь, додайте. Ой-ой-ой, виноград тікає. Куди, куди, куди? Сиди там. Невеличкий шматочок додайте свіжого.
імбиря. Ну, це так, на смак. Знову ж таки, пів чайної ложечки чорного перчику. Отак. Я люблю, щоб такий був гостренький. Можна додати ще перчик чилі або стручковий гіркий перець, трішечки куркуми, четвертинку чайної ложечки. Отак. Є куркума. Сюди ж відправляємо 1 чайну ложку гірчиці. І це все діло добре зараз прогріємо. Обсмажуємо приправки в олії, поки не почнуть такі аромати сильні-сильні йти по кімнаті. Ви зрозумієте, коли вистачає уже їх смажити. І швидесенько, поки там воно гріється, нарізаємо цибульку, часничок довільними шматками. Нам треба, щоб воно просто там чуть-чуть підсмажилося. А далі ми будемо його все одно перебивати блендером. Тому якими шматками нарубаєте, накрамсаєте, тут уже без різниці. Так, і такого часничок. Часничку така величенька головка у мене. Ой. Ой, дякую, дякую, мої дорогенькі. Коли очую оці такі аромати різних приправів, постійно я чомусь чхаю. Так, дивіться, мої дорогенькі, ось цей момент, коли, бачите, так воно починає золотитися, і такі аромати розкриваються від цих приправок. Сюди відправляємо ми наші... Ой-ой-ой, аварія. Аварія. Отак. Відправили. Як в мене ловко вийшло. І ще гарненько трішечки так обсмажуємо. Не треба, щоб воно золотилося, просто щоб цибулька теж пустила свої аромати разом з цими приправами. Щоб тут поженилася така в них хімія, там любов, морков і все таке інше зробилось. Так, дивіться, виноград зварився, бачите, сам почав розлазитися, ось так. Тут, на цьому етапі, було би добре його перетерти через ситечко, аби... Ай-яй-яй, попеклася. Аби ось ці кісточки перетерти. У мене ситечка, на жаль, немає. Звичайно, це невеликі гроші, але якщо і тих немає, то, ну, коротше, не засуджуйте. Сюди відміряла вже я трохи винограду. Відправляю ось цю обсмажену цибульку з приправами.
Так, усе до останньої крихти відправили. Накриваємо кришкою і будемо збивати. О. Так, щоб ви собі розуміли масштаби цієї катастрофи, бачите, розбризкалося все на світі. Гаряче, не хоче воно гарно збиватися. Мені шкода свого блендера. Краще, так як я кажу, щоб було ситечко і це все перетерти. Ну, я знаю, що соус дуже класний, то він у нас піде і так. Ой. Щось сьогодні, як кажуть, не мій день. Кухня вся задрискана, забризкана. Але нічого, хочеш смачно їсти, мусиш кухню мити. Так, половина перебита, половина ні. Сюди додаю 75 грамів цукру. Боже, добре, що хоч з цукром поцілила. І 1/3 або навіть 1/4 ложечки. Блін, де ложечка поділася? Тут була, тут немає. Чайної ложечки лимонної кислоти. Така в мене несподіванка, що й дар мови втратився. Так, будемо так, як наші бабусі колись, на кінчику ножа. На двох кінчиках ножа. Додаємо лимонної кислоти. А взагалі, друзі, дивіться, за смаком. Якась в мене крупна. Коротше, 3 кінчики ножа. Додали лимонну кислоту, помішуємо і дивіться, найкраще цей соус готувати саме на сковорідці. Тому він швидше карамелізується і густішає. Все, відправляємо. А, до речі, друзі, забула. Неповну чайну ложечку солі. Самої звичайної кам'яної. Отак. І все, відправляємо на плиту. Так, з пилу з жару. Ану, подивіться. Бачите, імпровізована підставка під гаряче. Подивіться, який цей соус класнючий. Він гарячий, бачите, як парує і наскільки зробився густіший. Готується дуже швидко, буквально 15-20 хвилин. Жарити його, ну, варити, тушити на середньому вогні, аби лишня волога гарно випаровувалася.
Поки він гарячий для зберігання, відправляємо його в ємність, в якій будете зберігати. Я буду зберігати в півлітровій баночці. Зазвичай його готувала у меншій тарі. Такі баночки по 100 з чимось грам. Ну, а тут, якби, в чому маємо зберігати, в тому й зберігаємо. Не в таких то й великих масштабах в цьому році роблю заготовки. Там баночку того, баночку цього, тому що все купувати дуже дорого. Купи банку, вона 20 гривень, і купи, що в банку закрутити, та сама кришечка. Час, газ. Тому получається, як получається. Що зробимо? Бачите, за допомогою силиконової лопатки дуже гарно все відчищається. Залишається майже чиста сковорідка. І соусу жодної каплі лишньої не залишається. Так. Бачите, з цієї порції, ну, я трошки була надсипала, ми скуштували, ну, виходить, десь така повна півлітрова баночка і ще трішки. Бо воно було наполовину зварене, і я на дегустацію. Бачите, гарний колір такий виходить. Камера навіть не передає увесь той колір. І ось так. Готуйте, друзі, смакуйте. Не забувайте ділитися моїми відеорецептами в соціальних мережах своїми друзями. Вам бажаю гарного настрою, миру, добра, на все добре. Пока-пока.